Існує безліч практик, які допомагають у реабілітації малечі під час війни. Одну з них впроваджують і білоцерківські психологи. Для цього вони створили іграшкову кімнату, яка заповнена різноманітними м'якими героями. Як розповідає психологиня Наталія, у ній безкоштовну психологічну допомогу можуть отримати усі, хто цього потребує.
Ця кімната була створена в міжнародному проєкті, яким керує відомий арт-терапевт Вікторія Назаревич, і таких кімнат по Україні ну, вже більше ста двадцяти. І зараз цей проєкт вийшов за меж-, за кордони нашої країни, і він у всіх містах, де наші є арт-терапевти. Як відбувається, ви можете подивитись, скільки в нас є іграшок. Ми пропонуємо всім людям, які мають діток, дітки, які вже виросли, ми пропонуємо зібрати ці іграшки, принести нам, ми їх прямо, ми їх приводимо до тями. Але хочу сказати, що всі іграшки приходять до нас в дуже гарному стані.
Лікувати душу плюшевими героями можуть навіть дорослі, наголошує психолог. Тож, коли з малечою приходять рідні, їм також рекомендують обрати персонажа, який найбільше сподобається. Найчастіше до кімнати приходять переселенці, які пережили страшні воєнні події на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Тут вони можуть погратися, помалювати або просто пообіймати пухнастиків.
Ця іграшка дійсно допомагає, да? І бачите, вона такого розміру, що її можна обняти. І саме головне, щоб іграшки у нас були від п'ятнадцяти до сімдесяти сантиметрів, для того, щоб нашу цю сферу від підборіддя до кінця, оцей наш, нашу цю частиночку і просто захистити і обняти. Дітки так обіймають завжди. Якщо ви можете подивитись, іграшки є різноманітного кольору, вони стоять і спеціально підібрані для кольору, по, по кольорам, щоб була певна якась структура. Іграшки різноманітні, ми беремо тільки м'які іграшки.
Приймають всіх охочих за попереднім записом. Сеанси проводять індивідуально з кожною дитиною, а ще допомагають їй соціалізуватися та знайти нових друзів. Семирічний Андрій приїхав разом з родиною до Білої Церкви з Дружківки, яка під постійними обстрілами окупантів. Під час терапії вже обрав собі маленького друга.
Подобається, просто бобров люблю.
А як ти його назвав?
Бобрик.
Бабуся хлопчика Галина ділиться, терапія допомогла онуку стати активнішим та життєрадісним, а також налагодити контакт з однолітками.
Спокійніше, да. Він багато общення з дітьми, і терапія дуже йому допомагає, іграшки. Він може прийти погулятися, посидіти. І підемо додому, як кажуть, ну, приходимо.
Ну да, бо тут же всі діти такі переселенці.
Крім того, терапія іграшкою допомагає розібратися у внутрішніх проблемах, які непокоять людей, та знайти точку опори. Але для цього обов'язково потрібно вибрати плюшевого персонажа. У іграшці і криється розгадка психологічної травми, яку розплутують спеціалісти. За словами керівниці агенції дитячих та дорослих проєктів, подібні заходи планують проводити і надалі.
Наша агенція дитячих та дорослих проєктів «Творчі викрутаси», вона зараз реалізує великий проєкт від громадської організації «Дівчата» за, за підтримки там World Vision, міжнародної компанії, багатьох інших компаній. Великий проєкт, який проходить зараз в чотирьох міста, в чотирьох областях України. Називається він «Підтримка внутрішньо переміщених осіб в Україні». І ми, звичайно, готові в собі поєднувати в своєму просторі, поєднувати купу-купу всього найцікавішого. І, звичайно, цей проєкт Вікторії Назарєвич, який принесла нам наша психологиня Наталія Євгенівна, він нам дуже зайшов, і ми, звичайно, захотіли, щоб саме в нас воно реалізувалося.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.